Давно вже скошені лани, стоять степи похило, а в лісі, в лісі восени так любо ще, так мило. На липах листя золоте тріпоче понад нами, неначе знову ліс цвіте осінніми квітками. Доброго ранку, любі діти! Я сьогодні вас запрошую на прогулянку до осіннього лісу, помилуватися природою та послухати звуки осені. Отже, вирушаємо, любі мої. Діти, що ж ви чули у лісі? Я чула звук вітра, шелест листя, дзюркотіння струмочка, спів пташок. Восени пташки співають особливо дзвінко, адже їм скоро відлітати в теплі краї. А чим же харчуються пташки? Вони їдять хробаків, комах, ягоди, насіння, горіхи. Восени та взимку комахи сплять, ягід та горішків немає. Отже, тому деякі пташки вирушають у теплі краї, де зможуть знайти собі їжу. Спочатку відлітають ті пташки, які живляться комахами: зозулі, солов'ї, ластівки. Пізніше відлітають птахи, які живляться рослинною їжею: шпаки, граки, дрозди. Останніми відлітають ті пташки, які живуть на водоймах: чаплі, журавлі, лелеки.
Коли водойми замерзають, нас полишають дикі гуси, качки, лебеді. Частина птахів відлітають поодинці, як, наприклад, зозуля. Журавлі летять клином, дикі качки шеренгою, шпаки летять зграєю. Пташки різні за зовнішністю, розміром та співом. Наприклад, журавель великий, а дрізд який? Так, а дрізд маленький. Соловей летить повільно, а ластівка як летить? Так, ластівка летить швидко. У чаплі ноги довгі, а у дикої качки, як ви гадаєте, які ноги? Короткі. Грак чорний, а лебідь який? Білий. Молодці, розумнички. А зараз давайте порахуємо, скільки диких качок на ставку, та дайте відповідь повним реченням. На ставку п'ять диких качок. Молодці. А зараз порахуйте, скільки журавлів у лісі. У лісі три журавля. Молодці, розумнички. Скільки лебедів на озері? На озері два лебедя. Скільки, скільки солов'їв на гілці? На гілці чотири солов'я. А скільки ластівок у небі? У небі п'ять ластівок. А скільки шпаків у гнізді, давайте з вами порахуємо. У гнізді два шпака. Молодці, малята.
Отже, діти, я сподіваюсь, вам сподобалась наша подорож сьогодні до лісу. Ви запам'ятали усіх птахів, які відлітають у теплі краї. Давайте ще раз їх пригадаємо. Це і зозулі, і солов'ї, і ластівки, і шпаки, і граки, і дрозди, і чаплі, і журавлі, лелеки, дикі гуси, качки та лебеді. Ось скільки птахів відлітає в теплі краї. На цьому наше заняття закінчилось. До побачення, до нових зустрічей, любі мої!